Вітаю кожного! Інформація актуальна для тих, хто планує їхати на роботу у Великобританію в 2025 році. Стартував набір на сільськогосподарські роботи на 2025 рік. Тобто зараз, от на момент запису цього відео, листопад 2024-го, відкрито набір на 2025 рік, на виїзди у 2025 на сільськогосподарські роботи. Це важливо розуміти. Саме сфера сільського господарства, а якщо конкретніше, то рослинництво. Рослинництво і все, що з ним пов'язано. Ну, зрозуміло. Збір врожаю, посадка, удобрення, робота в полі або на пакхаусі. Все абсолютно, що пов'язано з сільським господарством, саме в сфері рослинництва, в сфері праці на рослинних фермах. Знову ж таки, своєю специфікою, десь там буде полуниця, десь там будуть овочі, десь там будуть грибні ферми, да? Десь там будуть лише пакхауси, десь там буде лише збір врожаю, десь буде і те, і те. Загалом набір на роботи в сферу сільського господарства відкрився на 2025 рік. Тому що, як на мене, це хороша можливість поїхати дійсно для тих, хто хотів їхати. Ну, чому я кажу хороша можливість поїхати тим, хто хоче? Тому що є категорія людей, які хочуть поїхати в Британію, але знаючи, що туди доволі тяжко потрапити, да? Просто-напросто не було такої можливості. Ну, тобто як? Набір на сільськогосподарські роботи на другу половину 2024 року був уже закритий. Спонсора знайти, особливо для чоловіків, дуже тяжко. Відповідно, люди пишуть в особисті, от що ми хочемо поїхати в Британію, ми хочемо поїхати на роботу. Як нам поїхати туди по-нормальному, понімаєте? Тому що по-нормальному, це значить по-нормальному, це поїхати офіційно і працювати. Отак як я зараз кажу, стартував набір на сільськогосподарські роботи. Правильно, Конкордія відкрила набір. Конкордія, розумієте? І Конкордія може вам відкрити візу. Якщо вам там пишуть, або ви знаходите якесь оголошення десь незрозуміло де, на Flagma.ua, на інших сайтах українських і не дуже, і тому прочє, і вам там пишуть, що вони вам від роботодавця просто вишлють запрошення, і ви туди приїдете на склад, на завод, на пароход, на Ікею, ще куди. Розумієте, це просто кидалово. Це просто кидалово. І таких є багато, і люди теж пишуть в особисті, каже, добре, що я тебе хоча б знайшов, ти мене хоча б предупредив. Ну, я то з відео приблизно поняв, що зв'язуватись не треба. Але, каже, вони ж так все розказують, що там якби, ну, тяжко не повестися, розумієте? То оці всякі різні там, не знаю, заводи, склади, пароходи, там, прачечні і все остальне, то, що людина хоче чути або на склад, або на завод, оце все кидалово. Набір на сільськогосподарські роботи від Конкордії, оце нормально, тому що Конкордія дійсно відкриває оці візи. І хто хоче їхати, зараз може заповнити заявку в тої ж самої Конкордії, да, і поїхати на роботу в Британію. От, знову ж таки, хто хоче, хто не хоче, ну, як говориться, вас же ж за вуха туди ніхто не тяне, да?
От, тому кому треба допомога детальніше і конкретніше щось пояснити, якийсь момент, нюанс, ну ви пишіть в особисті, да? От. Перший момент, що вам треба поговорити. Другий момент, якщо вам треба просто посилання, щоб заповнити анкету, ви так же само пишіть, що вам треба посилання, заповнити анкету, ознайомитись хоча б, що це таке. Знову ж таки, рекомендую переглянути мої попередні відео, в тому числі і за 2021 рік, тому що я вам скажу так, робота є робота. І робота за 3 роки абсолютно не змінилася. Знаєте, що за 3 роки змінилося? Оплата праці підвищилась, але знову ж таки, пам'ятаємо, оплата праці підвищується, підвищується, ну, так же само вартість проживання, вартість всього. Ну, але, в принципі, Британія в цьому плані нормальна, вона своїм підвищенням оплати праці хоча б повністю покриває інфляцію, да? Тобто, уже хорошо. Раз, тобто, я не буду казати підвищилась, правильніше скажу, змінилася оплата праці. Раз. Ну і, в принципі, на багатьох фермах змінилися норми. Два. Все інші моменти треба розуміти, що ви їдете на роботу, саме на роботу. От, тому я ж кажу, кому треба щось підсказати, можете написати мені, ми з вами поговоримо, поспілкуємося. Кому треба просто посилання, напишіть, що вам треба посилання, ви самі ознайомитеся. Да? І давайте трошки активності під цим відео. Я коментарі, лайки, якщо вони тут треба, це посилання, ви напишете коментарі, я них тут викладу. Мені них не шкода, розумієте? Я від того, що ви туди їдете, нічого не отримую. Але треба якось, щоб відео хоча б потрошечки просувалося. Да, по умовах програми для сільськогосподарського працівника, по вартості, ви оплачуєте вартість візи, яка становить на даний момент 298 фунтів. 298 фунтів – це десь 350 доларів. Зрозуміло, да? Вартість візи ви оплачуєте і переліт у Британію. Знову ж, квитки ви можете подивитися самі, Wizz Air, Ryanair, тому що часто люди питають, скільки коштує квиток. Так, квиток в різну пору року коштує по-різному, розумієте? Хтось може летіти з квитком за 24 фунти, а в когось квиток може коштувати 150 фунтів, тому що різна пора року, за різний термін ви його берете, ну і загалом обставини в кожного різні. Тобто, які витрати? 298 фунтів вартість візи, це 350 доларів, плюс вартість квитка до Британії, плюс, щоб з аеропорту добратися до ферми. Знову ж таки, з аеропорту добратися до ферми, так само, як і прилетіти в Британію, цифри будуть в кожного різні. Ну і, звичайно, що з собою на кармані щось мати. Але це у вас все вже буде, як говориться, прописано, що мати з собою якісь гроші на перший час, це у вас вже буде прописано безпосередньо в робочому контракті, і за це вже мова, ну, за це вже треба говорити далі. Тут зараз самий перший ключовий етап. Якщо ви твердо вирішили, що ви хочете їхати, Треба заповняти анкету, тому що набір відкритий. Коли той набір закриється і скільки часу він буде відкритий, я не знаю, розумієте? І ніхто цього не знає, ніхто цього не знає. От, тому що є певна кількість місць, і та кількість місць може заповнитися або, не знаю за скільки, за 2 тижні, або за 2 місяці, або за півроку. Тому коли закриється набір, я не знаю, але я одразу записую відео, коли набір тільки відкрився. Так, в принципі, що хотів сказати, то сказав. Якщо, дивіться, я буду бачити, що є багато якихось однакових питань по цій програмі, ви ці питання можете писати тут же в коментарях. Якщо таких питань буде багато, то я на це питання можу зняти детальну відеовідповідь і детально розказати по цьому питанні. Чому? В мене є ціль щиро допомогти людям. От, я стараюся розказати, допомогти, підсказати тим, кого це цікавить. Знову ж таки, щоб вам підказувати, це вас має цікавити. Якщо людині це не цікаво, ну то людина просто його, я не знаю, там не дивиться, не слухає, переходить на інше відео. Не знаю, ну не цікаво, да й не цікаво. Тому кому цікаво, якщо є питання якісь не розкриті, пишіть них теж в коментарях, не стісняйтеся. Я ж кажу, кому потрібно писати, пишіть в коментарях або пишіть в особисті, да? В принципі, все, що хотів сказати, сказав. Всім гарного дня, вдало прийнятих рішень. На питання готовий відповісти, якщо вам цікаво. От і весь розклад.